Просто я дитина свого народу. Україна – це світло кожного з нас.
Композицію «Україна – це світло» відкривають програму святкування двадцятиріччя Чернігівської міської школи мистецтв імені Любомира Боднарука. Хор молодших класів «Весняні голоси» зачаровують залу. Зараз непомітно, що початок виступу довелося відкласти через повітряну тривогу. Як тільки стало безпечно, діти покинули укриття й вийшли на сцену. Такі реалії навчання останніх двох років. Попри все, школа відновила свою роботу і навіть збільшує мережу філій.
Дуже було складно починати. В тому році в нас ми не займалися в масштабі таких повноцінних великих колективів, які вже сьогодні ми відродили цю традицію, і сьогодні вони будуть представлені. Дуже складно з повітряними тривогами, але слава Богу, що наш заклад забезпечений повноцінним укриттям.
Міська школа мистецтв імені Боднарука – найбільша мистецька школа в області. Має дев'ять філій в різних районах міста, сім відділів, двадцять вісім дитячих і чотири викладацьких колективи. Тут вчаться вісім сотень дітей. Вони вивчають музичне, образотворче, хореографічне та сценічне мистецтво. За двадцять років дипломи про закінчення закладу отримали понад тисячу двісті учнів та учениць.
Ми самі навіть були шоковані, який рівень взагалі і який імпульс діти отримали в стінах нашої такої маленької, здавалось би, на вигляд школи мистецтв. Це і керівники знаних в Україні колективів, це і за кордоном багато видатних, визнаних в світі музикантів. А що стосується мистецького направлення, то це і бієнале, і триєнале. Навіть у нас є лауреатка Каннського фестивалю.
Після повномасштабного вторгнення попит на школу мистецтв не просто не зменшився, він навіть збільшився, каже очільниця закладу. І батьки, і місто розуміють, що така освіта ще й форма адаптації до сучасних умов і навіть психологічної реабілітації.
Дякую ще раз всім, хто працює з нашими дітьми. Це дуже важливо, тому що зараз це не тільки розвиток і перемоги на конкурсах, це все дуже важливо, а це ще й реабілітація, тому що для дітей це відчуття нормальності, відчуття уваги, турботи і можливість переключитися. Це надзвичайно важливо в сьогоднішніх умовах. Дякую всім вам, успіхів!
Дорогою до концертної зали всіх зустрічає виставка. Твори різноманітні. Тут роботи і вже досвідченіших учнів та учениць, так і молодших, але не менш вправних і талановитих. Образотворче мистецтво в школі мистецтв останні два навчальні роки, ще й форма арт-терапії, каже викладачка.
В нас є тема, яка із року в рік повторюється. Це тема «Я і моє місто». І до карантину, до повномасштабного вторгнення діти малювали себе, велосипеди, скейт-парки, шашлики, пікніки, рибалку. А зараз переважна більшість малюють готель «Україна».
І це перший знак, чому наше завдання виводити дітей, показувати, що квіти продовжують розпускатися, що квітень і травень до нас приходить, і він вічний, він живий, він, попри все, є. І він буде, і він переможе. І діти, коли бачать, що не все погано, не все зруйноване, не все зіпсоване, а життя йде, воно розквітає, воно бореться. І на основі цього ми спонукаємо їх боротися з негативними думками, з негативними почуттями, з депресіями, з якимись травмами.
На творчому звіті до двадцятиріччя закладу на сцені також відбулося дві всеукраїнські прем'єри. Одна сцена цього разу об'єднала як нинішніх учнів та учениць, так і випускників та випускниць минулих років.